Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Це, звичайно, для тих, в кого міцні нерви, але з іншого боку, це ще й привід посміятися. Оце бувають отакі кабінети. Насправді, такі жахливі кабінети я бачила багато разів в своєму житті. Вони дуже часто бувають у людей IT-спеціальності, у програмістів. Це люди, в яких ну просто неймовірно велика купа, чим завалені робочі столи. Подивіться на цей стіл і просто уявіть собі, що людині треба сфокусуватися на справі, на якомусь проєкті, на тому, аби створити щось цікаве, щось нове, аби вирішити чиюсь проблему, зайти на ринок з якимось новим інфопродуктом, з новою послугою. Чи може людина ось тут мати думки, які будуть допомагати для створення цих проєктів? Це таке засмічення, яке показує, наскільки засмічена голова людини, мозок, підсвідомість в людини, в якої оце на столі, кар'єрного росту буває дуже рідко. І взагалі-то якогось процвітання. Ну, я навіть не знаю, коли зроблено це фото, бо тут якийсь перебуває дивний телевізор, якому я не знаю скільки років, але я допускаю, що фото абсолютно сучасне, тільки людина настільки не приділяє нічому увагу, що взагалі-то байдуже, який там стоїть телефон, якому 100 років, з кнопками, і який тут телевізор, і що там, ну, що там взагалі таке перебуває. Стіл, ноутбук, електронна пошта. Все, що ми робимо щодо організації, ви теж зрозуміли. Просто подивимося на приклади. Отже, робочий стіл. Ну, я взяла для прикладу отакий, він нагадує взагалі відчуття, які в мене є, коли я перебуваю у своєму робочому просторі, але в мене великий стіл, він розрахований на не одну особу. Тут можуть зі мною разом працювати ще кілька осіб, але я тут працюю одна. І так само перебувають книги, які потрібні, нічого зайвого, лише ноутбук. В мене ще є склянка з водою, ще є мій щоденник, а також в мене на столі лежить штатив для смартфона, оскільки я ним користуюся, я іноді використовую камеру свого айфона як веб-камеру. Є така можливість. Зараз це шикарна можливість робити якісні відео.
А коли я працюю над своїми модулями і мені потрібен хронометраж, я на свій робочий стіл також ставлю ще годинник. І нічого зайвого на моєму робочому столі вже більше 10 років немає, оскільки вільний робочий стіл – це свобода думок, свобода твоєї підприємницької самореалізації. І ця чистота, вона надає енергію, нічого не відволікає, нічого не заважає. І можна, якщо у вас є таке щастя, що у вас рядом поруч віконце, ще можна і дивитися у простір, подивитися у небо, подивитися вдаль. В мене ліворуч від мене перебуває вікно, тому я до нього не дивлюся, але я знаю, що воно є, воно велике і також надихає мене енергією. Організація ноутбуку. Подивіться просто у свій комп'ютер або у свій ноутбук. Все має бути там розкладено. На всі файли, які пов'язані між собою, мають бути окремі комірки. Так само, як і в вашій голові, все тепер розкладено по поличках. Всі думки, що стосуються грошей, всі, що стосуються стосунків, всі, що стосуються особистого розвитку, всі, що стосуються здоров'я, вони перебувають в окремих своїх секторах. І на кожну думку є своє місце. Так само в комп'ютері і ноутбуці, якщо ви хочете, аби вони у вас не віднімали життєву енергію, все має бути розкладено по поличках. Тому обов'язково треба приділити час і навести тут лад. Іноді дивишся на, просто от я працюю із своїми клієнтами, учнями, наприклад, у скайпі, і прошу, покажіть мені ваш екран. Ну от як у програмі, наприклад, у тій програмі, яка йде наступною за енергійним життям, програма «Інфобізнес. Світ безмежних можливостей». Це та частина роботи з клієнтами, коли ми настроюємо вже інтернет-бізнес на вашій експертності. І, звичайно, бувають такі випадки, що людина не може впоратися із якоюсь програмою. А людина перебуває від мене у 5 тисяч кілометрів, у 10 тисяч кілометрів на відстані. Включаємо скайп, включаємо екран. Прошу, покажіть мені ваш екран. І я, перебуваючи у своїй квартирі, на своєму робочому місці, дивлюся на те, що перебуває на робочому столі мого учня. Він це показує. І коли бачиш ті робочі столи, а там місця вільного немає. На робочому столі там ярликами натикано, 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 не зрозумієш, звідки, що воно, чому воно відповідає. Або людина відкриває 20 вкладинок браузера одночасно, вони всі відкриті, треба з тієї перейти до тієї вкладинки. Ну так не роблять ефективні люди, розумієте? Це самоорганізація. Тому треба змінювати такі звички, аби стати продуктивною людиною, яка встигає робити все.
Тому у своєму комп'ютері, на робочому столі комп'ютера, ноутбуку ми теж наводимо лад у дисках. Подивіться, іноді буває так, що навіть наші флешки, вони вже в такому стані, що їм потрібна дефрагментація, тобто взяти взагалі, очистити повністю і створювати там нові файли. Мені до того моменту, як я почала працювати з програмою «Енергійне життя», довелося змінити жорсткі диски у двох ноутбуках своїх. Оскільки я розумію, що коли ти працюєш із якимось старим програмним забезпеченням, просто в певний момент тебе підведе, і ти не впораєшся, ти можеш підвести людей. Тому краще навести лад, все відремонтувати, поставити чисте, нове програмне забезпечення, а далі все привести до ладу свої файли. Тому подивіться, подумайте, який ваш варіант, як те треба зробити вам. І останнє питання, яке сьогодні я хочу зазначити кілька слів – електронна пошта. Організація електронної пошти. Там не повинно бути все також, як у смітнику, як у, знаєте, пакети для сміття. Електронна пошта – це ваше листування, воно таке саме, як і було б реальне раніше, у минулі часи. Тому там мають бути обов'язково також, ну, певні, ну, знаєте, як, скажімо, теж сектори, певні папки. І до них ви вже складаєте, де у вас реєстрація у партнерських програмах, де у вас ваші паролі до тренінгів, наприклад, ви листи туди скидаєте, де у вас реєстрація, наприклад, на сайтах, де комунальні послуги. Це окремі мають бути папки. Все має перебувати у папках, у спеціальних своїх комірках, у своїх відсіках. І не повинно бути у пошті непрочитаних листів. Якщо ви їх не читаєте роками, візьміть та все постирайте, все прибирайте. Люди засмічують іноді свою електронну пошту настільки, що взагалі не можна нею користуватися. Просто сервіс показує, що там немає більше вільного місця. Там 3 тисячі, 5 тисяч листів і все. І поштова скриня засмічена і забита. Це так само віртуальний простір вашого життя впливає на наявність вашої життєвої і робочої енергії. Або там все в порядку і впорядковано, або там просто як у смітнику.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.